Вправа тисяча двісті двадцять шість. Знайдіть розв'язок системи рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система. чотири ікс плюс y дорівнює сім і п'ять ікс плюс y дорівнює мінус один. Ну що ж, тут у нас є плюс y і плюс y. Давайте зробимо, щоб ці коефіцієнти при y були протилежними. Для цього ми, наприклад, друге рівняння помножимо на мінус один. Множимо на мінус один. Поміняємо знак доданків. Тоді отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, перше рівняння переписуємо без змін. чотири ікс плюс y дорівнює сім. Є. А друге рівняння п'ять ікс множимо на мінус один, це буде мінус п'ять ікс. Далі було плюс y, якщо ми помножимо на мінус один, стане мінус y. Ну і дорівнює мінус один, що множиться на мінус один, це буде один. Є? Ну що ж, а зараз бачимо, що коефіцієнти при y у нас протилежні, можемо вже зараз додавати ці два рівняння. Так, ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, чотири ікс додати мінус п'ять ікс. Це можна записати як чотири ікс відняти п'ять ікс. Далі у нас є плюс y і є відняти y. То ми пишемо відняти y, це дорівнює. Справа у нас є сім і один числа, то пишемо сім плюс один. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки чотири ікс і мінус п'ять ікс. чотири ікс відняти п'ять ікс, це буде мінус один ікс або мінус х. Далі плюс y у нас є і мінус y. Сума така дорівнює нулю. Викреслюємо її. Ну і це дорівнює тоді. сім плюс один це буде вісім. Є? Якщо мінус х дорівнює вісім, то х дорівнює мінус вісім. Обидві частини рівняння множимо на мінус один. То записуємо, що х тоді дорівнює мінус вісім. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х. Зараз, якщо ми підставимо будь-яке рівняння, чи в перше, чи в друге, замість х число мінус вісім, ми знайдемо y. Давайте я запишу як друга дія. Я візьму перше рівняння чотири ікс, то це буде чотири, що множиться, а замість х пишемо мінус вісім. Так, додати y, і це дорівнює сім. Є? чотири помножити на вісім, це буде мінус тридцять два. Додати y, це дорівнює сім. Є? Мінус тридцять два переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що y тоді дорівнює сім. Зліва було мінус тридцять два, справа буде плюс тридцять два.
Є? То пишемо, що y тоді дорівнює сім плюс тридцять два, це буде тридцять дев'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел мінус вісім і тридцять дев'ять є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Добре, ну а зараз тоді переходимо до другого, другої системи. Це два ікс плюс три ігрек дорівнює п'ять і два ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус дев'ять. У нас є коефіцієнти при х два і два. Давайте зробимо, щоб були ці коефіцієнти протилежними. То я помножу друге рівняння на мінус один. То ми записуємо, що множимо друге рівняння на мінус один. Тоді запишемо рівносильну систему рівнянь. Отже, перше рівняння записуємо без змін. два ікс плюс три ігрек дорівнює п'ять. Є? Ну, а друге рівняння множимо на мінус один. два ікс помножити на мінус один, це буде мінус два ікс. Мінус чотири ігрек, що множиться на мінус один, це буде плюс чотири ігрек. І це дорівнює мінус дев'ять множимо на мінус один, це буде плюс дев'ять або просто дев'ять. Є? Ось так виглядає рівносильна система рівнянь. Зараз бачимо, що ми можемо додати цю систему, ці рівняння між собою. Отже, додаємо. Так, я запишу як перша дія. Тобто у нас є два ікс. Додати мінус два ікс – це відняти два ікс. Далі є плюс три ігрек. І є плюс чотири ігрек. І це дорівнює. Справа у нас є п'ять і дев'ять. Є. Ну що ж, дивимося, тут є подібні доданки. два ікс і мінус два ікс. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо їх. Далі у нас залишилось три ігрек і плюс чотири ігрек. Разом буде сім ігрек. Дорівнює п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять. Є. Ну що ж, обидві частини рівняння ділимо на сім. сім ігрек поділити на сім – це буде y дорівнює. Тоді праву частину чотирнадцять ми ділимо на сім. Є. Y тоді дорівнює. чотирнадцять поділити на сім – це буде два. Добре, ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює y. Можемо будь-яке рівняння підставити замість y два і знайти тоді, чому дорівнює x. Я буду підставляти перше рівняння. Записуємо як друга дія. Тобто у нас вийде два ікс, так і записуємо.
Додати три ігрек, додати три, а замість y пишемо те, що ми знайшли два. Це дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, три помножити на два це шість, то ми записуємо, що два ікс плюс шість дорівнює п'ять. Є? То плюс шість переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що два ікс дорівнює п'ять. Зліва було плюс шість, справа буде мінус шість. То ми записуємо, що два ікс дорівнює. Отже, п'ять відняти шість це буде мінус один. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х дорівнює. То мінус один ми також ділимо на два. Х тоді в нас дорівнює мінус один поділити на два це буде нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, отже, виходить, що пара чисел мінус нуль цілих п'ять десятих та два є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть розв'язок системи ми знайшли. Записуємо в першому завданні. Розв'язком є пара чисел мінус вісім та тридцять дев'ять. Так. А в другому завданні розв'язком є пара чисел мінус нуль цілих п'ять десятих і число два. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.